Добрий ранок, дошкільнята! Всіх вітаємо зі святом! Хай співаються пісні в ці святкові світлі дні. Будемо пісні співати, весну красну прославляти.
Дзвени, весняна пісенько, серпанком весняним, щоб всім було нам весело, дорослим і малим.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісню не вела, не вела, не вела. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Вітаю вас, малята! Я весна, теплом багата. Я люблю тепло й красу, подарунки всім несу. І до вас прийшла, весняну казку принесла. Та казка ця буває не щодня, а зветься вона Великодня. Раз у рік вона до малят приходить і з ними розмову заводить про великодні обряди, про писанки, про пасочку. Хай янголи з небес вам весело всміхаються. Наша великодня казка за мить розпочинається.
Все навкруги причепурилось, дерева, птахи і люди всі свої хати понаряджали, в порядок привели двори.
Заглянемо у двір Панаса й Варки. Там сяє все, кругом порядки. Там курка ряба походжає, там двір Сірко охороняє.
Кукуріку, курка йшла, йшла і яйце знайшла.
Ко-ко-ко, гарні тут господарі, добрі, щедрі трударі. Їм яйце я залишу, сама ж далі побіжу. Ко-ко-ко.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть, великодні ігри грають, один одного вітають.
Без писанки Великоднє свято не буває тим, чим є, бо воно багато всім радості придає. По колу писанку передавайте, веселу гру пограйте.
Ти котись, котись, яйце, весело завзято, біля друга зупинись, будем танцювати, біля друга зупинись, будем танцювати. Ти котись, котись, яйце, весело завзято, біля друга зупинись, будем танцювати, біля друга зупинись.
Будем танцювати. Ти котись, котись, яйце, весело завзято, біля друга зупинись, будем танцювати, біля друга зупинись, будем танцювати.
А тепер подивимося, як там яєчко, чи, бува, з ним нічого не сталося.
Раптом якось на ту пору лиска забрела до двору.
Я лісова красунечка, від правди не сховатись. А щоб усім подобатись, умію притворятись. Пухнастий маю рудий хвіст, такий один у лісі. Тож всі здалека впізнають мене, куму лисицю. Я весною любуюся, у день такий чудовий. До курника прямую я, цей шлях мені знайомий. Ой, а що це тут кругленьке? Із усіх сторін гладеньке. Ба, та це ж яйце біленьке. І, мабуть, воно смачненьке. От я його і з'їм.
Гав-гав-гав, мерщій тікай, і яйце ти не чіпай. Курка тут його лишила, щоб господиня посвятила.
А мені теж яйце потрібне. Заберу його від тебе.
Грррр. От вреднюча, ну завжди. Тепер хвіст свій бережи.
Ой, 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 дожене.
Ось і хвіст. Лиска догралась. Ха! Без хвоста руда зосталась. Що ж мені тепер, малята, ще й хвоста охороняти? Хай приходить, забирає, лиш яйце нам не чіпає. О, вже йде, я нюхом чую, зроблю вигляд, ніби сплю я.
Тяжко знайти.
Любий стороже, пробачте, що була так необачна. На яйце я зазіхала, вас даремно турбувала. Хвіст віддайте, більш не буду.
Іди, бери, там, коли буде.
Щиро дякую, бувайте і мене не забувайте.
Як весні радіє кожна людська хата, бо до людей наближається Великоднє свято. Готуються люди, і дорослі, і діти. Як же то найкраще свято це зустріти? У великодньому оркестрі ми заграємо, всіх довкола звеселяємо.
Нам сонечко світило і настрій рознесла. Ми друзі запросили, щоб здивувати вас. Бум-бум, тарара, ось така малята гра. Бум-бум, тарара, веселиться дітвора. Бум-бум, тарара, ось така малята гра. Бум-бум, тарара, веселиться дітвора. А вітерець хмаринкою грайливо танцював, а потім з нею разом краплинки роздавав. Кап, кап, тарара, ось така малята гра. Кап, кап, тарара, веселиться дітвора. Кап, кап, тарара, ось така малята гра. Кап, кап, Тарара, веселиться дітвора.
Що за дивне яєчко наша курочка знесла? Його пес Сірко в дворі охороняє, всіх від нього відганяє. Тож подивимось мерщій, хто з'явився в казці цій.
Раптом кішка десь взялася і до яйця подалася. Мабуть, їй ще невідомо, що міцна тут охорона.
Я так яйця полюбляю, у пташок їх відбираю. Але це геть не таке, величезне та важке. Гей, Сірко, давай візьмемо та яйце ми розіб'ємо.
Що ти, кішко, схаменися і від яйця відчепися. Курка тут його лишила, щоб господиня посвятила. Гав, мерщій тікай і яйце не зачіпай.
Що ж, пограємось на славу, розпочнемо нову забаву. Дуже гарну, не нову, великодню гру.
Будемо гулять, ходить у ложці писанку носить, уважним будь, не упустить. Тепер хвилиночку завжди, вгору ложку піднімай, тепер тихо опускай. Будем ложкою кружляти, міцно ложечку тримати, другу сторону кружляй, тепер ручку поміняй. Будемо гулять, ходить, у ложці писанку носить, уважним будь, не упустить. Тепер хвилиночку завжди, вгору ложку піднімай, тепер тихо опускай. Будем ложкою кружляти, міцно ложечку тримати, другу сторону кружляй, тепер ручку поміняй.
Будемо гулять, ходить у ложці писанку носить, уважним будь, не упусти. Тепер хвилиночку завжди вгору ложку піднімай, тепер тихо опускай. Будем ложкою кружляти, міцно ложечку тримати.
Час дивитись нашу казку, тож сідайте всі, будь ласка.
Кішка гордо відійшла, та мишка вмить яйце знайшла.
Я маленька сіра мишка, я мишкую тишком-нишком, що знайду, несу додому, бо старанна я у всьому. Ой, яке яйце гарненьке, і біленьке, і кругленьке. Завтра свято, гості в хату. Треба це яйце забрати, вмію я хазяйнувати, може, й вам пораду дати. В шкаралупі від яєчка сину вимощу гніздечко.
Гав, гав, мерщій тікай, і яйце ти не чіпай. Курка тут його лишила, щоб господиня посвятила.
Хто це пісеньку співає, сюди до нас поспішає?
Я малесенька Дарина, люба ця мені стежина. Як до криниці біжу стежинкою, кличуть мене Даринкою. Як води з криниці нап'юся, чую, мама гукає: Даруся.
Моя донечко, Даринко, лагідна моя дитинко, скоро свято, тож давай мені, доню, помагай.
Вже біжу, моя матусю, не хвилюйся, не забаруся. Гей, Сірко, чого розгавкась? Може, просто так не виспавсь? Може, хочеться води? Може, щось побачив ти?
Гав, Дарино, йди сюди, обережно, не впади. Бач, яйце охороняю, всіх від нього відганяю.
Ой, і справді яйце. Мамо, мамо, подивися, від роботи відірвися. Наш Сірко знайшов яйце. Може, воно чарівне?
Я очам своїм не вірю. Це яйце сьогодні диво. Великодня добра мрія для людей значна подія. Сторож гарно працював, нам яйце оберігав. За старанну службу дякуємо дружно. Як до церкви ми підемо, яйце в кошик покладемо. Нумо, швидше працювати, яйце слід розмалювати.
Кукуріку, кукуріку, я несу вам новину. Всі весні радіють, кожна людська хата до людей надходить
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Кожна людина сьогоднішнє свято буде з любов'ю у серці вітати. Наш бо Господь пригортає всіх нас. Славимо, славимо день цей і час.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Яка гарна казка і так добре закінчилася.
Як добре гуртом працювати, і двір охороняти, і навіть писанки розмальовувати.
Вітаємо вас усіх зі святом! Христос Воскрес!
Христос воскрес!